Ми всі тут молоді, у нас всі або є, або будуть діти, ми їм щось маємо лишити після себе. Вибачте за слово, за комбінацію, засрати планету дуже легко. Так? Якомога якісніше спалити ті дрова, щоб у нас було по мінімуму продуктів горіння і по мінімуму тих шкідливих речовин. Тверді частинки – це найбільша проблема, з якою всі борються, PM їх там називають в міжнародній класифікації. Це ті речі, які виникають внаслідок неякісного горіння. Про що я маю на увазі? Уявляємо ситуацію. Ми беремо кілограм дров, закладаємо камін в дрібні фракції і палимо його, але зменшуємо йому подачу кисню. Відбувається замала кількість кисню, а кисень, ну, повітря, подача повітря. В повітрі є кисень, основний продукт, який вступає в реакцію, хімія. І утворюються різні оксиди. Хто знає формулу вуглекислого газу?
СО2.
СО2. Хто знає формулу чадного газу? СО. Тобто це є одна молекула вуглецю, С, плюс одна молекула кисню. Утворюється СО. І це вже отруйна речовина, яка дуже небезпечна. А СО2 – це коли одна молекула вуглецю і два рази і дві молекули кисню. Розумієте, про що мова йде? Збільшили подачу кисню, ми вже не маємо отруї. І наше завдання забезпечити, щоб в процесі горіння було максимально якісне спалювання дров, максимально ефективне спалювання дров. Мінімум золи, мінімум диму. Відповідно, коли ми користуємося каміном правильно, використовуємо сухі дрова, правильно спалюємо і мінімум забруднюємо, то відбувається дуже класний процес з точки зору клієнта, екології, суспільства, всього, всього, всього.